Про події війни говорить СтратКом. 5 людей загинули та ще 10 дістали поранення за минулу добу внаслідок російських ударів по Запорізькій, Донецькій, Сумській та Харківській областях. За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації, росіяни атакували кабами одне із сіл області. В одному із зруйнованих будинків загинуло подружжя. На Донеччині внаслідок російських ударів загинули 2 людини та ще 8 дістали поранення. На Харківщині у Куп'янському районі російський дрон атакував цивільну автівку, в результаті чого одна людина загинула і одна дістала поранення. Також на Сумщині дрон окупантів влучив у авто. Важкі поранення дістала жінка. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка противник атакував 86 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 76 ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 10 безпілотників на 6 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 190 бойових зіткнень. Це на 8 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 64 штурмові дії агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 29 разів, на Новопавлівському – 25. Найменше один раз окупанти намагалися атакувати на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському бойових зіткнень не зафіксовано. У неділю ворог завдав одного ракетного та 67 авіаційних ударів, застосувавши одну ракету, скинувши 117 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5780 обстрілів, зокрема 74 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5780 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, два артилерійських засоби, два пункти управління безпілотників та один інший важливий об'єкт противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 850 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 1 вертоліт, 214 безпілотних літальних апаратів та 94 одиниці автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони разом, ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Генеральний штаб Збройних сил України оприлюднив у неділю кадри із села Дачне Дніпропетровської області, які спростовують інформацію про нібито захоплення цього населеного пункту російськими військами. На відеокадрах воїни 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади, які тримають державний прапор у селі Дачне. Після доповіді військових президент України заявив, що сили оборони активно захищають свої позиції на всіх важливих ділянках фронту, зокрема на Донецькому напрямку.
Ми захищаємо наші позиції. І принципово те, що це активний наш захист. Ми знищуємо окупанта щодня.
Дякую кожному нашому підрозділу за стійкість та влучність. Ми працюємо також, щоб усього необхідного забезпечення на осінь для нашої армії було точно достатньо.
Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» вдарив дронами по авіабазі російських загарбників у Гвардійському, що на території тимчасово окупованого Криму. Як повідомили у ГУР МО, внаслідок удару успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі-8. Також під час повітряної атаки проти загарбників був уражений у бухті Севастополя буксир, ймовірно, Бук-2190. Рейдовий буксир входить до складу так званих підводних диверсійних сил та засобів ворога. Перед цим той самий підрозділ ГУР уразив низку важливих та унікальних об'єктів протиповітряної оборони ворога. Серед них радіолокаційний комплекс «Утьос-Т», радіотелескоп РТ-70, комплекс «ГЛОНАСС» у куполі. Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук зазначив, що уражені об'єкти ППО відіграють важливу роль в ешелонованій обороні ворога.
Радіотелескоп, він взагалі унікальний. Цей об'єкт був створений ще за радянських часів для контролю супутникового угрупування взагалі. Тобто це унікальний об'єкт насправді. Так, тут є і засоби радіолокаційної розвідки, викриття обстановки, але в будь-якому разі, якщо ви собі хочете проторити шлях до ворожих об'єктів, то починається це, звісно, з ППО.
Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України знищили радіолокаційну станцію до зенітно-ракетного комплексу С-300 на військовому аеродромі у населеному пункті Саки, що на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Про це повідомило командування Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Як зазначено в повідомленні, знищення радіолокаційної станції стало наслідком спеціальних дій, які були проведені підрозділами ССО у ніч на 30 серпня. 1 вересня завдяки українським захисникам. У понеділок розпочався новий навчальний рік. За час повномасштабної війни це вже четвертий рік. Міністр оборони Денис Шмигаль та міністр освіти і науки Оксен Лісовий у спільному листі з нагоди 1 вересня зазначили, що новий навчальний рік став можливим завдяки українським воїнам, завдяки татам і мамам, братам і сестрам, які служать у війську. Міністри висловили вдячність кожному і кожній, хто боронить країну. Пам'ятаємо усіх, хто віддав життя заради української держави і майбутніх поколінь. Майбутнє завдяки українському війську, підкреслили міністри оборони та освіти України. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський привітав із Днем знань ліцеїстів, студентів, курсантів та викладачів військових навчальних закладів.
Він зазначив, що Сили оборони України докладають максимум зусиль, щоб українські школярі і студенти знову повернулись у свої класи та аудиторії в безпечній і мирній країні. Генерал Сирський відзначив, що лідерами серед вищих навчальних закладів України за кількістю поданих заявок на вступ стали військові навчальні заклади складових сил оборони. Він висловив подяку українській молоді за цей патріотичний і мужній вибір. Також головнокомандувач заявив, що сильна і довгостроково забезпечена українська армія буде головною гарантією безпеки для України і після цієї війни. Тож держава на всіх рівнях працює з партнерами, щоб цього досягти. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.